Ну що, тепер з Божим світлом в наступний сімнадцятий рік, рік початку розвою України і розвалу Московської імперії.
Благословення аж із Єрусалиму та корівному представлення публічних депутатських звітів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за рік роботи розпочався із передачі з рук пластунів Віфлеємського вогню миру. Після цього присутні заслухали пісню, присвячену загиблим учасникам АТО, а родині воїна Небесної Сотні Георгію Артюняну вручили нагороду – статуетку Степана Бандери. Після таких хвилюючих моментів депутати приступили до річного звіту. Ці дванадцять місяців були нелегкими, зазначає народний депутат України від В О «Свобода» з Рівного Олег Осуховський. Втім, спільними зусиллями депутатів всіх рівнів вдалося досягнути чимало позитивних результатів, зокрема, ухвалити понад півтисячі проєктів рішень.
Такі законопроекти, наприклад, як повернення грошей з офшорів, такі законопроекти, як ліквідація приватних монополій, це прогресивна шкала оподаткування, великий бізнес – великі податки, малий бізнес – малі податки. Ви знаєте, що завдяки п'ятьом депутатам-свободівцям пройшло дуже багато і економічних, і соціальних, і національних законопроектів, зокрема, такі законопроекти, які стосувалися декомунізації.
Олег Осуховський додає, варто також звернути увагу і на негативні моменти роботи. Зокрема, мова йде про прийняття державного бюджету. П'ять народних депутатів-свободівців запропонували чимало правок до документу, зокрема, збільшення видатків на армію, медицину та освіту. Та їхні пропозиції чомусь були відхилені. У свою чергу депутат Рівненської обласної ради Олександр Савчук звітує про неабияку роботу, пророблену і на обласному рівні.
Проведено прийомів сорок вісім, прийнято близько чотирьохсот громадян. Я скажу, що близько п'ятсот громадян вже на сьогоднішній день прийнято. Кількість депутатських запитів тридцять два, кількість депутатських звернень сто вісімдесят п'ять. Кількість виступів на пленарних засіданнях більше ста. Кількість поданих проєктів рішень, прийнятих Радою, вісімнадцять. Це дуже великий показник для такої маленької фракції, фактично. шістдесят чотири депутата і вісім чоловік, і стільки запитів і звернень, ще й, е, прийнятих, е, обласною радою.
Нагадаємо, що саме депутат від В О «Свобода» очолює екологічну комісію при Рівненській обласній раді, яка займається бурштиновими питаннями. Тому до цього часу жодне підприємство не отримало незаконним шляхом спецдозволів на видобуток сонячного каміння. Однак останнім часом мешканців Рівненщини турбують не лише мисливці за бурштином, а й львівське сміття.
От зовсім недавно ми розпочали реальну дієву боротьбу з незаконним вивезенням львівського сміття на територію Рівненської області, бо це є дуже велика проблема не тільки для Рівненщини, а для всієї України. І вчора за нашою ініціативою був поданий проєкт рішення, який був підтриманий всіма депутатами, про те, щоб Держава в особі Генеральної прокуратури України, Кабінету міністрів розібралися в цього питання. І, звичайно, що якщо Андрій Садовий винний в цій ситуації, то притягнули його до відповідальності.
Загалом по всій області над вирішенням наболілих проблем жителів Рівненщини займаються понад півтори сотні представників В О «Свобода». Працює п'ять громадських приймалень. Лідер політичної сили Олег Тягнибок зазначає, роботою місцевих обранців він задоволений.
Ми їх не перехвалюємо, стимулюємо до подальшої роботи і вважаємо, що власне імідж партії в тому числі може бути позитивним і збільшуватися, підніматися, власне, за рахунок безпосередньої, в тому числі і роботи депутатів. Якщо депутати виконують свої обов'язки правильно, якщо вони ходять на сесію, не прогулюють, беруть участь в засіданні комітетів, допомагають людям, і люди про це знають, звісно, що люди будуть підтримувати пізніше політичну силу.
Депутати всіх рівнів від В О «Свобода» сподіваються, що їхня політична діяльність і надалі приноситиме позитивні плоди як для мешканців області, так і міста.